Вітаю всіх, друзі! З вами знову я, Олесь Вареник. Ми на каналі InvestHub знімаємо огляди інвестиційних можливостей, фіксуємо успіхи, результати керуючих компаній, які ми е, вже давно і добре знаємо. Е, з нами знову е, на зв'язку Артак Сантросян, це засновник компанії Uneed Group. Вітаю вас! І ми знаходимося на вулиці Кірпи два А, це Міжнародний економічний комітет, хоча насправді це не він, це один з нових готелів, який відкритий під цим брендом. І сьогодні ми будемо робити його огляд і е, задавати питання економічного характеру щодо е, потенціалу цього бізнесу та можливостей у ньому участі інвестора. Отже, розкажіть, будь ласка, ми були на локаціях е, інших, які працюють більш тривалий час. Це нова локація. Скажіть, чому тут, як вам показники вже діючого готелю?
Мы тут, э, потому что это новый наш объект, и это не просто хостел или комнаты гостиничного типа, это полноценный отель. Э, это, скажем так, первый, но, надеюсь, не последний наш отель. У нас, э, как говорится, уже запущен э, первый этап, сейчас уже запускаем второй этап. Хочу познакомить, и есть предложение, возможность э, проинвестировать и поучаствовать с нами в нашем бизнесе. Милости просим.
Коротко про цей е, проект. Е, яка площа, скільки номерів, е, це яка модель бізнесу і е, які інвестиції у проект склали?
Здесь э, модель — это арендное помещение, мы арендуем, делаем ремонт и э, работаем как обычный отель.
Е, який формат цього об'єкту, скільки номерів, яка сума інвестицій
Номеров на данный момент десять уже запущенных. Планируется еще порядка двадцати номеров запустить в те локации.
в цій локації?
А там уже время покажет. Возможности здесь есть до пятидесяти комнат запустить. Ну, это уже, скажем так, другие инвестиции, другое время.
Сума інвестицій на даний момент.
На данный момент в эти десять, скажем так, комнат с ремонтом уже проинвестировано больше пятидесяти тысяч долларов.
Яка потенціал по окупності, яка модель?
В данной локации, так как это ЖД вокзал, здесь повышенная доходность, где-то порядка сорока-пятидесяти процентов годовых планируется зарабатывать.
Будемо дивитись, що там внутрі.
Идемте.
Розкажіть, будь ласка, за базові показники цього проекту щодо того, що було на старті, яким прийшов до вас офер щодо приміщення, як ви його опрацювали, яка сума інвестована, яка буде в подальшому інвестована в відкриття нових кімнат і як це покращує загальну математику.
Ну, объект мне предложили еще до войны, я за ним охотился, но долго не получалось нам его взять в аренду. И буквально позапрошлом году в конце мы заключили договор и начали делать ремонт. Был предложен достаточно ремонтных каникул, и для эксперимента мы взяли пять комнат и сделали ремонт и запустили. Увидев результаты осеннего, осенью мы начали работать. В принципе, очень был хорошо загружен объект. Мы взяли еще один этаж, четвертый этаж, и начали делать уже четвертый этаж. Показатели доходности, как я сказал, ну, оно меняется в зависимости от сезона.
Розкажіть, будь ласка, чому ви зараз, маючи багато років досвіду в цьому бізнесі, відкрили його в цьому приміщенні на оренді? І чи ви задоволені результатом, який він безпосередньо в цифрах?
Да, я э, открыл здесь, так как э, рядом вокзал и это отель, это линейка, которой у нас не было. Здесь доходность больше, чем э, в обычных хостелах или комнат гостиничного типа. Здесь доходность ожидаемая где-то сорок-пятьдесят процентов. Мы уже получали осенью такую доходность.
Ми зараз в коридорі готелю, видно, що тут ремонт новий, він стильний, він без якихось амбіцій на преміум. Але скажіть, будь ласка, в районі вокзалу, ймовірно, є готелів достатня кількість. Як ви конкуруєте, яка цінова політика щодо проживання на добу у вас і в конкурентів?
У нас есть основной конкурент, это отель «Ибис», который в трёхсот метрах от нас находится. У него ценовая политика начинается от трёх тысяч гривен в сутки, у нас от полторы тысячи гривен в сутки. У нас сегмент, ну, одинаковый, это средний сегмент, но так как мы только запустились, мы можем конкурировать с хорошей ценой.
Е, яка завантаженість готелю? Ви довольні? Ви вийшли на планові показники, чи це ще процес?
Это пока только процесс. Мы сейчас запускаемся, регистрируемся во всех платформах, рекламную кампанию запускаем. На сегодняшний день у нас где-то порядка пятидесяти процентов загруженность, но планируем с весны уже дойти до семидесяти процентов загруженности.
Але ці п'ятдесят, вони підтримують рентабельність, вони забезпечують вам прибутковість бізнесу.
Так, так, э, есть прибыльность, э, не очень э, большая, но где-то тридцать процентов есть э, прибыльность на данный момент. Э, осенью было намного лучше, порядка пятидесяти процентов. Летом, я надеюсь, война закончится и уже цифры будут радовать очень.
Погнали. Ми знаходимося в одному з номерів цього готелю, дуже цікавого. Стилістику ви вже знаєте, можете передивитись ролики, які ми знімали раніше. Їх, до речі, дуже багато. Один е, з готелів під управлінням є моя інвестиція, да, у моїй власності, Петропавлівська шість. Можете передивитись ролику, мабуть, більше двох років. І ще є відео з кількома готелями цієї ж мережі, які ми знімали приблизно рік тому. Вони в інших локаціях. Отже, за стилістикою ви бачите, що вони приблизно однакові в усій мережі. Тут є все необхідне. Ви зараз можете подивитись відео та фотоогляд е, різних варіантів дизайну різних е, номерів цього готелю. Ну, а ми поспілкуємось, як ми любимо, по цифрам. Е, Скажіть, будь ласка, обираючи такий формат інвестування, тобто орендна, орендний бізнес, приміщення, в нього робиться ремонт, воно далі працює, яка вами обирається модель, які витрати на ремонт ви закладаєте, яка вартість номеру має бути для кінцевого споживача, яка заповнюваність для того, щоб ви отримали те, що бажаєте?
Отвечу на вопрос, что инвестиции в один номер, если мы усредненно возьмем с учетом того, что еще и ремонтируется не только внутри, но и коридор, порядка где-то пять-семь тысяч долларов на помещение. На квадратный метр я не распределяю, потому что она разная. Есть комнаты больше, меньше, есть комнаты с диваном, есть комнаты без дивана. Цена за проживание у нас, как я говорил, полторы тысячи. Данная, скажем так, комната стоит уже тысяча восемьсот — тысяча девятьсот до двух тысяч, в зависимости, какой день человек бронирует. Планируется с весны уже получать другие цифры, поднимать две тысячи и до двух с половиной. При таких ценах, в принципе, и загруженности семьдесят процентов, Доходность э, ожидаемая и, скажем так, оно приемлемое. Окупаемость э, вложений может быть, ну, от года до максимум двух.
Тобто ви розглядаєте такий формат, якщо буде окупність до двох років.
До двух років. Больше мы не стараемся не рисковать.
Ми зараз знаходимося в цьому готелі. Які є перспективи щодо інших локацій, щодо можливостей запрошення інвесторів до співпраці, за якою моделлю це має бути?
Модель співпраці или сотрудничества, есть вариант как кооперативная. Открывается кооператив, становится дольщиками кооператива и получает согласно своим долям прибыль. Есть модель, когда человек достаточно финансово успешный, готов взять помещение или в аренду, или если есть достаточно денег, у нас есть предложение для инвесторов, которые могут купить готовый отель, который можно запустить под нашим брендом и получать очень хорошие доходности относительно, скажем так, ну, других помещений.
Очень хорошие это какие?
Смотрите, если купить здание, то э, при том, что если здание в собственности, доходность будет где-то пятнадцать процентов в среднем годовых от бизнеса.
Кому цікавить п'ятнадцять годових від бізнесу, ви можете звернутись, опис під цим роликом включає максимальну інформацію, як здійснити.
Не, но это не арендный бизнес, это уже бизнес собственного помещения с увеличением капитализации.
Чудово! Кого саме п'ятнадцять цікавить, вони тут точно будуть. Чому? Тому що сам плюс-мінус десь так і отримую вже два плюс роки. І кому цікаво подивитись, як це відбувається, це можна також зробити. Друзі, ми продовжуємо. Це інший номер, просто вони однакові в цьому же ж готелі. З нами е- керуючий цим готелем Андрій. Привіт.
Привіт, Олесь. Радий буду.
Розкажи трошки про готель, про свій.
З радістю розкажу не тільки про цей готель, але й про інші локації для порівняння. То це, можна сказати, наш перший готель по всьому Києву, але точно не останній. І було прийнято рішення відкрити саме готельний формат з нашого досвіду, з нашої аналітики, з того, що ми бачили і запитів наших гостей.
То наш формат, який вже існуючий, за який ми вже розказували, то кімнати готельного типу. Це, якщо коротко, компромісний варіант, вигідніший і класніший за альтернативи. Тобто не занадто дорого, як в готелі, у готелях, там Ібіс і так далі. Це не хостел з койкомісцями, а саме людина бронює собі кімнату. І згідно з аналітики запитів, ми бачили, що людям теж цікаво готельні номери, тобто їх не так багато в Україні, в Києві самому. І ми вирішили поекспериментувати, зробити в нашому форматі готельні номери. І ось тут можете побачити нашу квінтесенцію роботи, що в такому ж самому стилі і все необхідне є. І ціна так само набагато вигідніша, ніж у наших конкурентів.
Чи довольні ви фінансовими показниками квінтесенції вашої роботи?
Довольний, але цього замало, хочеться більше. Тобто результати на, для нас задовільні, але ми знаємо, що ми можемо більше, і ми вже починаємо робити кроки в цьому напрямку.
Як це виглядає в цьому бізнесі? Бо війна, Т Ц К, історія продовжується. Хто живе, як ви отримуєте того клієнта, як ви конкуруєте?
На період війни то, звісно, складно, але нам вдається рухатися далі в напрямку розвитку, то все доволі просто і геніально. То реклама, вигідні пропозиції, те, що ми зробили в такому форматі, дозволяє нам вигідно здавати наші номера, кімнати нашим гостям. Все якісне зроблена пропозиція, різні платформи, великий обсяг реклами, сарафанне радіо і налаштування внутрішніх процесів таким чином, що все виходить не так дорого, як у інших. Тобто нам навіть не так дорого і працювати.
Залучаючи інвестора, чим ви можете його зацікавити саме цим форматом інвестицій? Бо варіантів інвестування, в принципі, є чимало. Особливо щодо формату інвестування у ремонт приміщення, яке орендоване, з ризиком того, що можуть не продовжити договір, може бути його там якесь захоплення, може бути блокада бізнесу і якісь такі ризики.
Гарне питання, ми над цим, звісно, думали. Ризики є всюди, в будь-якому бізнесі. Зараз безпечного бізнесу або нема, або поки нема, в майбутньому з'явиться. В нашому форматі це, можна сказати, що репутація наша, те, що ті інвестори, які вже до нас доєдналися, вже мають свій вихід, ви тому пряме підтвердження. І що ми працюємо на совість і все йде за планом.
Е, Щодо ризиків, що можуть не продовжити оренду і або щось таке форс-мажорне станеться. Як бачите, з тих локацій, які ми наразі працюємо по орендному форматі, ми не виходимо, а вже працюємо багато років. Вже достатньо часу пройшло, щоб почати окупатися. І виход, ну, ніхто не хоче завершувати оренду, бо ми, скажімо так, працюємо далі в довгостроковій перспективі, це з самого початку планувалося. Щодо інвестування інвесторів в цьому, в цей бізнес, ми надаємо інвесторам повний доступ до аналітики, до статистики. Можна, інвестор може бачити, як це все проходить, нашу внутрішню кухню, і у нього не залишається питань.
Дякую тобі. Ну що ж, підведемо підсумки цієї бесіди. Можливо, хтось з вас уявив, що я трошки сумую в кадрі. Насправді, я, мабуть, хотів почути від керуючих більше емоцій щодо нового формату і його переваг. Проте, як на мене, більш надійним виглядає інвестиції у такий бізнес саме через його придбання. Можу як підсилення заявити те, що працюючи вже два роки з даною керуючою компанією, мої очікування виправдовуються в кращому напрямі. Стабільне є підтвердження показників і бронювання, це можна легко бачити у програмі і за запитами. До речі, якщо ви мені напишете в особисті соцмережі або також на сторінку клубу InvestHub, я поділюсь вам особистим досвідом з скріншотами, таблицями та показниками. В цьому немає нічого секретного. Дохідність дійсно в діапазоні чотирнадцять, сімнадцять, вісімнадцять відсотків річних є. Це непогана дохідність з врахуванням права власності на приміщення. Щодо орендного формату, оскільки локація працює ще не тривалий час, як мінімум потрібен рік для того, щоб зрозуміти, яка є сезонна заповнюваність цього об'єкту, яка є середня, чи відповідає вона плану, чи є окупність до двох років, чи можливо вона буде раніше. Якщо окупність, ймовірно, може бути до півтора року і менше, то ця пропозиція, ймовірно, буде крута і перекривати ризики можливих якихось проблем з договором оренди. Проте, як в цілому, гарна можливість мати нерухомість як інвестицію і ще до того ж в ній власний бізнес, оскільки часто е, ми знаємо, що е, оренда житлової нерухомості для інвестора дає біля п'яти-шести відсотків дохідності, так само дає плюс-мінус оренда комерційної нерухомості, проте орендар комерційної нерухомості, як правило, оренда – це є його операційна витрата, ще заробляє десь плюс-мінус п'ять-шість оренд як е, середня е, дохідна частина в його бізнесі, з врахуванням усіх, звісно, операційних витрат. Тому, якщо придбаний бізнес і в ньому є власний операційний бізнес з класним керуючим, загалом це може покращити окупність приміщення як мінімум вдвічі. На це варто зважати, прикладів є. Дивіться на каналі InvestHub альтернативні варіанти подібних інвестицій, пов'язаних з придбанням приміщення. Щодо даного бізнесу, мені подобається стала діяльність компанії вже не один і не два, а близько, наскільки ми знайомі з компанією, близько семи років. Це говорить про те, що компанія не змінює вектор і удосконалює свої операційні навички ведення бізнесу саме в цьому напрямі. Готельний бізнес пов'язаний з хостелами, готелями, кімнатами готельного типу. Це все загалом підсилює, покращує модель, робить її конкурентнішими порівняно із бізнесами новими тощо. Тож будемо слідкувати за розвитком компанії Uneed Group. Звертайтесь в описі під е, даним роликом. Ви можете перейти на соцмережі, подивитись і оглянути моделі. Переглянувши, можна подивитись, як це все візуально виглядає. Також компанія відкрита до співпраці, запрошує подивитись, як це працює фізично. Ну і співпрацюйте, звісно, якщо потрібні якісь експертні поради, практичні поради, звертайтесь до нас в клуб InvestHub. Дякую вам за увагу. Будьте свідомими, збагачуйте свій інвестиційний портфель гарними профітними історіями.